Ось таку картину можна побачити у дворі у центрі міста. Навіть якщо контейнери пусті, навколо них купа сміття. Розірвані пакети зі сміттям, повсюди розкидані пластикові та скляні пляшки, харчові відходи, поламані меблі. Таке видовище бачимо в двадцяти метрах від гордості міста вулиці Кобилянської. Це проміжний двір між Руською та Доброго. Мешканці прилеглих будинків кажуть, їм набридло регулярно спостерігати таку картину.
Часто, часто таке буває. Ви зараз бачите, що не прибрано там. От. Дуже великий, вся центральна частина міста приносить сюди сміття.
Щоб виправити ситуацію, мешканці звертаються до журналістів.
Вже було тут раніше, приходили теж, знімали тут, трошечки наладилося, зараз знову це саме. От. Ящики, бачите, ящики поломані, поржавівші, з дирками, то все висипається, коти, пси, тут все. Рано, коли приходиш, тут отакий весь час бардак.
За прибирання цього двору відповідає дев'ятий жреп. Як тільки ми зателефонували начальнику, відразу з'явилися двірники. Та прибирання сміття біля контейнерів їх обов'язки не входить. Тут відповідальність кидають на комунальне підприємство «Спецкомунтранс».
Біля контейнерних майданчиків, згідно договору нашому між спецкомунтрансом і нами, ми маємо прибирати. Біля контейнерного майданчику саму площадочку після вивезення контейнеру має прибирати спецкомунтранс, очищати. Ну, так як він не повністю буває виконує свої функції, наші двірники закривають ці питання. По вивезенню великогабаритного сміття це наші функції, наші обов'язки. Хоча мешканці великогабаритне сміття також не мають права скидати біля контейнерів, але забираємо його ми. Тобто на даний момент буде зараз це все ліквідовано.
В спецкомунтрансі кажуть, незважаючи на морози, графіку вивозу сміття вони дотримуються. І біля баків їх працівники повинні прибирати. Чому в цьому дворі майданчик не розчистили, з'ясують. Що ж стосується контейнерів, багато з них дійсно потребують ремонту та заміни, повідомив телефоном директор спецкомунтрансу. Як тільки спадуть морози, в підприємстві займуться цим питанням.
На сьогоднішній день ми закупили десять контейнерів, а це порядка тридцяти двох тисяч. Один контейнер вартує три тисячі три двісті, розумієте? А заборгованість жрепів на сьогодні, на перше число, чотириста дев'яносто дві тисячі. І у нас брак коштів на сьогоднішній день. Але будемо закуповувати, я думаю, що до пасхальних свят ми закупимо, центральну частину поміняємо. Мікрорайон Руський треба міняти, там теж дуже багато контейнерів, які вже просто не пода-, не, не підлягають ремонту.
Після того, як репортери інтернет-каналу «Newschernivtsi» підняли питання вивозу сміття на цьому подвір'ї, комунальники за кілька годин все поприбирали. Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.